Ти в одному інтерв'ю сказав, що ти не знаєш зарплати акторів. І от в мене питання, чи є для тебе от в процесі оцього створення вистави як продукту гроші одним з елементів, яким ти будуєш? Чи ти говориш, ні-ні-ні, це не моє, це до директора, і там я тільки про творче.
Ну, я завжди кажу так, ні, до директора, бо я не маю доступу до фінансів, і зарплату акторів я теоретично знаю, плюс-мінус. Там і в Одесі, коли я працював, і в театрі Франка, але саме бюджет вистави я не знаю. Коли я в Одесі працював, у мене була от завжди страх, що я поставлю виставу, вона не буде продаватися, і до мене прийде театр і скаже, а що ж ти взяв гроші і таку погану виставу зробив. Тому перші вистави я був сам художником, і вони були дуже мінімалістичні. Та й «Конотопська відьма», вона одна з найдешевших моїх вистав, яка там, думаю, окупається за одну виставу або за дві.
Там немає, да?
Мені важливий цей момент, що все-таки ми державна установа, і щоб ця вистава, яку я зроблю, вона окупилася. Потім все-таки я ризикнув трішки розширитись. І я зрозумів, що там мої вистави швидко окупаються. І я, ну, скажу художнику, там, Петі, що давай що зробимо все-таки більш складне.
Більш складне, чи не буде ви себе стримувати?
І розуміючи, розуміючи, що театр все одно заробить набагато-набагато більше на цій виставі.
Угу.
Тому і там з'явилися і Марія Стюарт, більш така візуально дорожча, і Макбет, такий теж пишний по костюмам, по світлу, там, по декорації. Але отакі, насправді, я дуже люблю такий формат, що нічого немає. От там лялька, да, це типу сіно, яке потім перетвориться головна героїня в ляльку. Все, це все, що є взагалі в виставі. От, і головне актори. Але хочеться різне пробувати.